Ці жінки прокидаються з самого ранку, аби о 9-й вже бути на кухні, яку між собою вони називають фабрикою. Тут газдині виготовляють поживні і смачні батончики з сухофруктів для українських захисників. Відповідальна за всі процеси пані Любов.
Кожна жіночка має свій об'єм роботи. І вже знають, котрі постійно ходять, вони знають, що вони мають. Вони приходять, вони вже знають, що мають робити.
Одні лускають горіхи, інші мелють сухофрукти та формують масу у батончики.
Ми знаємо, де треба, ми підбігаємо, працюємо, щоб процес не стояв. Так як на фронті, так і ми тут.
Лариса приїхала у Тернопіль зі Слов'янська і вже кілька тижнів допомагає виготовляти енергетичні смаколики.
Тут дуже багато корисних компонентів. Сюди входить і чорнослив, і ізюм, і курага, і горіхи, і мед. І ми сподіваємося, що це допоможе нашим хлопцям.
Рецепт корисних ласощів складається з 12 інгредієнтів. І перш ніж передати такі батончики військовим, господині проводили поживний експеримент.
Якщо має солдат хоч 2-3 батончики, він може не їсти. Тому що ми вже робили експерименти на чоловіках своїх, що батончики два, ну, день, то він потримав.
Вдень волонтерки виготовляють від 600 до 900 поживних смаколиків. Це залежить від кількості рук на кухні. Готові батончики пакують та відправляють українським військовим.
Багато воює синів наших парафіянок, ті, що тут працюють, ті, що до церкви ходять, чоловіки, сини, племінники, зяті, ну, рідним.
Чаклують господині у приміщенні на території церкви Матері Божої Неустанної Помочі. І сюди просять приносити складники для виготовлення батончиків, аби відправити більше запасів на зиму нашим захисникам.
Щоб всі вернулися живими, здоровими, не покалічені. Да. Ми їх дуже чекаємо, ми їх любимо, привіт передаємо всім. Якби могли, то за них би там пішли в окопи.
Кулінарні волонтери обіцяють працювати до перемоги. Поки військові тримають стійку оборону України, вони триматимуть кулінарний фронт.